Here we go. Here we go. All the way. All the way. Here we go. Here we go. Every day. Every day. Sign my name on the dotted line.
Якщо хтось занадто швидко погоджується на наряд, норм чи стрьом?
Стрьом, тому що в наряди загалом ніхто не бажає ходити.
Коли на посаді стоїть сержант, який не був на сержантських курсах.
Стрьом, тому що сержант повинен бути навченим військовослужбовцем згідно посади.
Назви всі сержантські звання.
Ой, <laughs> таке питання. Так, молодший сержант, сержант, старший сержант, головний
Да.
A few moments later.
сержант, штаб-сержант, майстер-сержант і головний майстер-сержант.
Новачок, який знає всі статути з першого дня.
Стрьом, таких не буває.
Хтось ставить забагато питань.
Норм. В армії всі ставлять багато питань по службі та не по службі.
Не хотіти стати офіцером.
Норм. Наприклад, я не бажаю стати офіцером. Ну, найважче в роботі головного сержанта – це бути зразком та лідером для всіх. Ти повинен постійно вдосконалюватись у всьому. Фізична підготовка, документація, в якихось порадах. Ти повинен знати все, щоб коли до тебе люди будуть звертатись, ти міг їм відповісти стосовно чого вони звернулись, та надати їм всю допомогу, що від тебе потребується. Тому що сержант, на нього всі рівняються, ти як зразок, і на тебе всі дивляться, і ти повинен відповідати своїм показникам як головний сержант. Сержант, перш за все, це лідер. Сержант – це така людина, яка знаходиться в підрозділі постійно зі своїми військовослужбовцями, зі своїми побратимами, яка знає кожен, що робить в підрозділі, у якого які проблеми на службі, вдома. І він має це вирішувати. Він повинен постійно спілкуватись з командирами, з офіцерами, щоб вирішити це питання. На те і сержант має відповідальність за своїх людей, і так він здобуває свій рівень лідерства в підрозділі. Шановні сержанти, прийміть мої щирі вітання з нагоди вашого професійного свята. Хай завжди вистачає мудрості, сил захищати та витримки не здаватись. Міцного вам здоров'я, слава Україні!
Якщо сержант забув про День сержанта.
Стрьом. Ну, кожен сержант має знати, коли в нього свято, або його день сержанта.
А як святкують сержанти День сержанта?
Ой, <laughs> навіть не знаю. Кожен по-різному.